Підожди, а ну на.
Коль, на що ви оце кончили плуга? <laughs> Чи кончили навіску, чи що?
Сам кончився.
Так не видно, зараз ось обійду.
Далі, а ну попробуй.
Дзвоне Коля, каже, лети, ЧП. Що случилось? Та каже, отак, мол, і отак. Приїхали, з горем пополам ось отцепилися. Щас он. Коротше, поки хлопці там збивають, я вам зараз покажу, що произошло. Ну, те, що зігнуло отут, а це, я думаю, последствия того, що лопнуло отут.
Віталій, ну підніми вал.
Отут, ось, бачите, було чуть-чуть тріснуте ржавеньке, а тут одервало по-живому.
Вал підніми.
Ой.
Все,
І знаєте, чого це воно так? То, що це Мтз. День їздить, 3 дні ремонтується. В джонах такого не случається. А якщо случається, то це раз у 20 год. А це в нас трапляється кожен год, кожен рік.
Саня, дай йому молоток.
То таке, мов би, як треба на цей трактор ставити усиленіші оці щоки. Вони там продаються, не знаю, скільки вони грошей стоять.
Давай, давай, поки вона не зайде всередину.
Щоб воно не так рвало його, так як цей трактор получає в нас більшу нагрузку, чим 82-й. Туман, сиро, вогко.
А ну стукай цю.
Коротше, жах. Получається, сняли, він же ж отак раком став, вибили вал той, що на плугу.
Саня, неправильно. Що ти витягуєш?
Вроді би нічого так, а все одно й виїхати не вийшло. Так, коротше, регулювали головою, отрегулювали, наконець-то вибили вал оцей же ж із плуга із щоки.
Оцей тільки вибивай, не отой.
І получилося снять. Зараз он Саня сніме ще ту частинку.
А ну дай.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Стой. Сюди.
Ще ж як назло. Всі дві єсть і всі дві
Стой.
вирівнювані. Ну, ті, що рівнялись.
А ну ще тут.
Надо їхати купляти, щоб в запасі лежали.
Ти обидві ті, що рівнялися, да? Блядь.
Це, звісно, мене МТЗісти заплюють за те, що Мтз ображаю. Ну, я кажу, як воно є. Аби воно не ламалося, то казав би золотий трактор, а воно ламається кожен день. І ті, хто не переступив оцей шаг із Мтз на щось інше, ті мене не зрозуміють. А ті, що хлопці-фермера, які все-таки наважилися, вивалили якусь суму грошей, купили замість оцих черметів якусь техніку імпортну, китайську, японську, німецьку, неважно.
Саня, я казав оцей сюди. Ти витягнеш пальцем через те, що там заступив.
Сидять зараз і сміються. Га-га-га, у мене таке саме було, а тепер на цьому тракторі цього немає. Звісно, і не буде. То що це може бути тільки в Мтз.
Візьми ключем зацепи його, якщо не Він розбитий, який є.
А це все. Як казав один, ну я маю в виду за оці щоки. Бабло, бабло. Плюс простой, замість того, щоб орать, ми ось ремонтуємося. І скільки ще будемо ремонтуватися, ніхто не знає.
Ти бачиш, он там як розбита ця яйцем воно яким вже зробило, бля.
На щоках? Та Сань, отсюда ж бий, ну йомає.
Отсюда вибивай туди. Диви, я пальцем.
Ну пальцем витяється, ти молотком не можеш вибити.
Так, воно там рівно.
Практикуйся. <laughs> Права є, тепер треба ще опит. Давай сюди цю черметину. Ось все. Бачите, тут колись ось. Де воно взялося, лопнуло. Ну, а це прям по-живому. Чи ви, може, Коля, з плугом в занос пішли, ні? Не, Не дріфтували по полю?
Може, і занос. Дріфт, блядь.
Ой-ой-ой-ой. Так, а що ж, став цю? Чи довго ця рівняна проходить, да?
Та хто знає, будемо акуратно пробувати. Бери, вставляй тепер пальці. Зразу отой, да, тоді оцей.
Там уже треба йти, он міняти, там воно яйце таке, що мама мія.
Я ж кажу, що це. А,
Та хай я ось подивлюся, поцікавлюся, скільки коштує.
А в нас є.
Ні, оця продається, є такі, що ну, мощні вони.
А.
І вроді би хлопці ставлять, вроді би ходить. Ну, МТЗ і ходить, це таке буває.
Я имею в виду, що оця у нас є запасні.
Я бачив, там дві нові лежали.
Проверни його. Лежать там, я ж кажу, запасні там є дві штуки. От, блядь, скоріше.
Все, бомба.
Так, вставляй тепер розтяжку.
А вас в ПТУ це, Сань, хоч учили, що таке?
Ні.
Ні, не показували навіть.
Оце на отакому ні. Єдине, що нам показували, як бортувати колеса, розбирати.
Тут ні.
Ну да, це в професії тракториста саме головне — розбортувати колесо.
Розбить колесо, розбортувати колесо.
Да.
Де ти діти? Та ну, батька вона.
А, чуть. А, так це отсюда, та тут нічого страшного, тут вона жити не метіта.
Так.
Я думаю, ні, в мене ще є там. Запасні должні бути.
Дай Бог колись появиться тільки яка-небудь перша можливість змінити оці корчі на щось більш толковіше, толковішу техніку, не думаючи. Але зараз тяжкі часи, всі це розуміють, да?
Як тільки щось наладиться, щось стане понятно, зрозуміло.
Не закручуй.
Даже не думать. Ну вже задовбало.
Ти не розкручуй дуже. А ну, дивіться, опускається воно.
Опускається.
Та опускай. Та не дави на нього.
Так.
Не дави на
Воно за що цих циліндрів, да, стало тугіше, да?
Да, стало тугіше.
Ну зато подимає без вопросу. Це я маю в виду за ті дополнительні два циліндра, вони працюють на ура.
Так, шплінти десь там.
На, шплінти всі там.
Що заткуйте, <laughs> будуть попадати. Вроді ще ж молоді.
<laughs> Ну да.
Що таке, да, яблуко?
Ага,
Підождіть, щось яблуко.
Що там?
Не прокручується, ну на.
Та яблуко Воно за цим.
Та з цієї сторони гепне.
Треба його стой, стой, щоб воно розходилось трохи.
Та воно, он поня, там загусениця.
А,
Напільника ж нема, да? <laughs>
а колись був у ящику, ти знаєш.
О, все.
Воно так зараз на плуга саме головне надіть, а потім воно терне аж бігом.
Та воно Ти знаєш, я не мав. А був же колись з червоною ручкою. Серйозно був напильник.
Та, напевно, я викину.
Квадратний мав. Так, все.
Пробуйте заткувати.
Нормально буде.
А, підожди, в тебе не розкрилося? Розкручуй ще в цю.
Блін, треба було викрутити руля трохи.
Та підождіть, він же ж ззаді лазить.
Та блін, він сам котиться.
Давайте вперед, чуть-чуть, і зараз Віталь надіне. Стоп. Молоток, на. На. По щеки ж тільки бий. Есть, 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 отлично.
Шплінта давай. Мужика, дай йому шплінта. Ого. Блядь, а шплінт.
Ото його
Це не той.
Я його просто роз... Ну що?
Та вони, блядь, може і товстуваті трохи. Забий його молотком нафіг. Воно ще там і земля попала.
Так, тепер давайте вперед і чуть-чуть підсмикніть навіску. Все, і вперед.
Пальці, блядь, приймай.
Управо руля.
Давай.
Чуть-чуть вниз навеску. Отлично.
Блядь. Та диви, сука.
Не спішіть, потихонечку, включіть понижені.
Та я включив так.
Що ти так не хочеш? Пальці.
Блядь. А ну пальці дивись.
Та не треба нікуди, ні вверх, ні вниз. Просто треба вперед.
Просто зараз відпустю тормоза, він, блядь, покотиться назад.
Не в ту сторону руль викрутили. Повністю в ту викручуйте. Єсть!
Та бери, бо зараз гадость випаде.
Хух.
Точно, що хуй, блядь.
Момент істини. Остався тільки центральний винт. Жах в цьому году. Не оранка, не дисковка, а Бог зна що. Не знаю, як у всіх, а в нас мокро, туман, сиро, все мокруще, глина. Не глина, верніше, а глей земля. Слава Богу, як казала покойна моя прабабуся, з Богом, Парасю. Все, хай пече. Поїхали, хлопці, займатися. Все, всім пока, дякую за перегляд.